У дві тисячі двадцять четвертому році благодійна організація «Деполь Україна» опитала близько двохсот бездомних, зокрема в Одесі. Опитування показало, дев'яносто п'ять відсотків людей не мали постійного житла вже понад року. В Одесі бездомні облаштовуються біля ошатних магазинів та офісів. Центральні вулиці для декого стають притулком. Чи поліпшила ситуація в місті за рік? Як ви вважаєте, чи достатньо бездомним надають соціальні гарантії? І хто має контролювати цю ситуацію?
Є відповідні служби в міській раді, які повинні контролювати. А то, що їм надають допомогу, одні хочуть, щоб їм надавали допомогу, а інші ні.
Город, наверное, должен помогать тем, кто не имеет дома.
Місто, напевно, має допомагати людям. Більше просто любові має бути, розуміння до людини.
Наверное, какие-то центры должны быть есть. У нас, я так понимаю, наша церковь, так у нас есть ребцентры, куда людей, ну, приглашают, люди ходят, там приходят сюда, в становятся верующими и живут нормальной жизнью, дети рождаются.
Тому що ми всі можемо опинитись у цій ситуації. Ніхто ні від чого не застрахований. Подивіться, скільки людей, ось біженець. Ну подивіться, вона приїхала без дому, без нічого.
А по, по, по городу я не знаю, девочки, я не представщик.
Якби церкви не було поруч, хто б їй допоміг?
Я вважаю, що цю ситуацію має контролювати мерія, але їхні сили не завжди від них залежать, тому що бюджет можуть поступати, може поступати мало коштів. В цього є багато факторів.
Я думаю, что сначала должны об этом подумать городские власти, потому что э, у бездомных наверняка нет возможности куда-то обращаться официально.
Спочатку має про це думати міська влада, бо бездомні, напевно, не мають можливості кудись звертатися офіційно. Ну, це по-перше.
Ну, это раз. Во-вторых, очень многие бездомные решают вопрос так, что лучше мне где-то на улице попросить деньги и получить больше, скажем так, удовольствия потом, чем просить э, у наших властей.
По-друге, дуже багато безхатченків вирішують питання так, що краще мені десь на вулиці попросити гроші і отримати більше, скажімо так, задоволення, ніж просити у нашої влади.
Поэтому я думаю, для этого какой-то каталог.
Ну, я думаю, не, недостатньо, хоча це мають, <laughs> мають бездомні самі в своєму житті вирішувати, але є обставини. Мабуть, було б краще, якби на це більше звертали уваги, тому що я, я впевнений, що їм недостатньо там допомагають.
По законодательству городские власти должны.
За законодавством міська влада має стежити за ними та забезпечувати житлом, харчуванням.